Чи потрібно сумісникам брати щорічну відпустку одночасно і за основним місцем роботи, і за сумісництвом? Відповідаю, не потрібно. Але працівник може скористатися таким своїм правом. Багато років у нормативці для бюджетних установ було передбачено, що відпустка на роботі за сумісництвом надається одночасно з відпусткою за основним місцем роботи. Це викликало дилему, чи є вона обов'язком або ж правом працівника. Але з кінця листопада 2022 року ці нормативні документи скасували. Тож відтоді вже однозначно для всіх роботодавців це є виключно правом працівника, а не обов'язком. Тобто за сумісництвом він може перебувати у відпустці, а за основним місцем роботи працювати і навпаки. Або ж піти у відпустку одразу за всіма місцями роботи. Причому це стосується і внутрішніх, і зовнішніх сумісників. Пам'ятайте, не можна змушувати працівника використовувати відпустку за всіма місцями роботи одночасно. Також важливо, що працівник-сумісник може використати щорічну основну відпустку до відпрацювання першого півріччя на новій роботі, одночасно з відпусткою за основним місцем роботи. А також суміснику обов'язково за його бажанням, тобто за його заявою, слід надати неоплачувану відпустку на термін до закінчення відпустки за основним місцем роботи.